Перше, поїхали. Суверенітет України буде підтверджено. Друге, між Україною та Росією та Європою укладуть угоду про ненапад і закриють суперечності останніх тридцяти років. Росія не втручатиметься з сусідів, НАТО не розширюватиме. Росія і НАТО через США проведуть діалог для ескалації і глобальної безпеки. Україна отримає гарантії безпеки. Численність ЗСУ буде обмежена визначеним рівнем. Україна закріпить нейтральний статус, НАТО зафіксує невступ України у майбутнє. НАТО не розміщуватиме війська в Україні. Європейські війська базуватимуться в Польщі. США нададуть гарантію отримати компенсаційні механізми. Україна зберігає право на членство в ЄС і тимчасовий доступ до європейського ринку. Глобальний план інвестицій відновлення України, інфраструктура, технології, енергетика. Росія поступово повертається у світову економіку та обговорюватиме зняття санкцій. Заморожені кошти Росії частково використовують на відновлення України, решта піде в окремі інвестпроекти. Створять спільну групу з безпекових питань і контроль використання угоди. Росія юридично закріпить політику ненападу на Європу і Україну. США та Росія продовжать договір про нерозповсюдження та контроль над ядерною зброєю. Україна підтвердить статус без'ядерної держави. Запорізька атомна станція запускається під контролем МАГАТЕ, електроенергія ділиться між Україною та Росією порівну. Україна та Росія запровадять програму освіти толерантності для зменшення расизму та ворожнечі. Територіальне положення Крим, Луганськ і Донецьк визнаватимуться де-факто російськими, Херсон і Запоріжжя заморожуються, інші райони під окремі умови демілітаризації. Сторони погоджуються не змінювати досягнені домовленості силою. Гарантії з безпеки дають у разі дотримання умов. Росія не блокуватиме використання Дніпра і транзит зерна через Чорне море. Створюється гуманітарний комітет, обміни всі на всіх, повернення цивільних, програма воз'єднання сімей, допомога жертвам війни. Вибори в Україні через сто днів після угоди. Усі сторони отримують амністію за дії під час війни, за військові злочини росіяни не несуть відповідальності і не подаватимуть претензій. Угода буде юридично обов'язковою, контроль міжнародний, припинення вогню набуде чинності після початку виконання меморандуму.